Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий та універсальний інструмент комбітул D C T двісті. Розглянемо його характеристики, призначення та комплектацію. Поїхали! D C T двісті – це акумуляторний комбітул, який об'єднує в собі два популярних інструменти – гравер та паяльник. І давайте розглянемо, як він виглядає з упаковки. Розкриваючи чохол, нас зустрічає паяльник, гравер, адаптер до акумуляторної двадцятивольтової батареї, тримач паяльника та набір розхідних матеріалів до обох інструментів. Виглядає все ось так компактно. І давайте розглянемо кожен інструмент окремо. Гравер – це інструмент для дрібних та точних робіт з шліфування, полірування, гравіювання або ж сверління різних матеріалів. Дана модель має шість положень швидкості. На першій швидкості гравер видає вісім тисяч вісімсот шістдесят обертів на хвилину, а на шостій швидкості двадцять дві тисячі вісімсот десять обертів на хвилину. Його потужність складає дев'яносто ват і він має кругову підсвітку робочої зони. Його вага складає всього-навсього двісті десять грам. І я не можу не відмітити, наскільки зручно він лежить у руці за рахунок тонкого прогумованого корпусу. І переходимо до паяльника, який важить ще менше, всього-навсього шістдесят п'ять грам. Він також не займе багато місця в руці, він дуже легкий і він має регулювання температури від двохсот до чотирьохсот п'ятдесяти градусів. Він також має прогумований корпус, кругову підсвітку робочої зони, а його потужність складає сорок п'ять ват. І ще комплектується цей набір спеціальною підставкою для паяльника, щоб не доводилось його десь шукати, де покласти, або ж весь час тримати в руках. Він надійно утримує в собі паяльник. Що ж входить із розхідних матеріалів в комплект цього комбітула? Комплектація в себе включає усі необхідні насадки для початку роботи для базових задач. Це войлочні диски для полірування, відрізні диски для роботи з металами, зубчаті диски для роботи з пластиком та деревиною, циліндри для шліфування металу та деревини і також наждачні пласкі диски. Два адаптери, один для шліфувальних циліндрів, другий для відрізних та шліфувальних дисків, спеціальний адаптер з широкою різьбою для войлочних дисків, металева щітка, декілька камінчиків для шліфування, дві фрези з алмазним напиленням, одна твердосплавна фреза, сверло та ключик для заміни всіх цих оснасток. І розхідні матеріали для паяльника, а саме припій та губка, щоб витирати жало паяльника. Вона, до речі, встановлюється ось тут на цьому тримачі. І я вважаю, що настав час увімкнути комбітул та трошки його випробувати. Зовсім трошки попаяємо і трошки попрацюємо гравером. І розпочнемо тестування з пропаювання, залужування ось таких от кабелів. Для того, щоб увімкнути інструмент, підключаємо його до адаптера. Вмикаємо адаптер, до речі, в разі чого від нього можна ще й телефон зарядити. Вмикаємо підключений інструмент і виставляємо необхідну нам температуру. Я виставив чотириста градусів. Все, паяльник розігрівся і можна починати пропаювати наш кабель. До речі, тут нагрівач встановлено керамічний, як у нашій дванадцятивольтовій моделі. Керамічний нагрівач характеризується високою якістю та доброю теплопровідністю.
Буквально дві секунди і кабель пропаяно. Все, третій кабель також залужено. Дуже зручно ним користуватись за рахунок невеличкої ваги та високої температури. І допомагає в роботі також кругова підсвітка робочої зони. Після роботи витираємо жало об комплектну губку. І поки паяльник охолоджується, ми переходимо до наступного тестування. Попрацюємо трошки гравером. Не будемо сверлити або ж гравіювати на металі. Ми візьмемо камінчик та спробуємо його обробити. Для цього від'єднуємо паяльник. Взяв маленьку алмазну фрезу, встановлюю її на гравер. Коли ми вмикаємо гравер, він вмикається на першій швидкості і видає вісім тисяч вісімсот шістдесят обертів на хвилину. Ми виставимо приблизно половину. Як бачите, він може вдало наробити багато пилюки та обробити такий матеріал, як каміння. Я вважаю, що гравер своє випробовування пройшов. Настав час підбивати підсумки. Акумуляторний комбітул D C T двісті – це універсальний інструмент для тих, хто любить паяти, гравіювати, шліфувати або ж сверлити різні матеріали. Як ви бачите, з такими навантаженнями він дуже легко справляється. Особливо хочу відзначити те, наскільки зручно ці інструменти лежать в руці оператора. Вони легкі, маленькі та прогумовані. А можливість заряджати телефон від цього адаптера – це ще одна крута фішка цього комбітулу. І якщо ви власник двадцятивольтових акумуляторних батарей, це буде круте доповнення до вашого арсеналу інструментів. І все як завжди, посилання на цей комбітул ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте підписуватись на наші соцмережі та поставити вподобайку цьому відео. На все добре!